Вночі ворог вчергове атакував Харків.
О 23:15 окупанти вдарили чотирма БПЛА типу «Шахед-136» по місту Харків. Зафіксовані влучання двох безпілотників по території цивільного промислового об'єкту в Основ'янському районі. Постраждалих немає. Два ворожі БПЛА збили сили ППО.
Обстрілювали і населені пункти області.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Окіп Богодухівського району, Лук'янці Харківського району, Вовчанськ Чугуївського району, Синьківка, Іванівка, Кислівка, Котлярівка, Піщане Куп'янського району та інші. Авіаційних ударів зазнали Великий Бурлук, Колодязне, Кислівка, Синьківка. О 23:32 у селі Новоосинове Куп'янського району окупанти завдали артударів. Горіла господарча споруда. О 22:00 у селищі міського типу Великий Бурлук Куп'янського району окупанти вдарили двома кабами по центральній районній лікарні. Пошкоджено фасад, дах та вікна ЦРЛ. Евакуйовано 38 осіб, з них 5 працівників центральної районної лікарні. Персонал та пацієнти лікарні встигли зреагувати на сигнал повітряної тривоги. Ті, кому дозволено за показаннями медиків, перебуватимуть на лікуванні амбулаторно з додатковим медичним обстеженням та наглядом. О 16:35 у селищі міського типу Великий Бурлук внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено скління, фасад нежитлових приміщень та частково зруйновано неексплуатоване складське приміщення. Об 11:00 відбувся ворожий обстріл у селі Рясне Богодухівського району. Пошкоджено приватні будинки, складське приміщення, могили на місцевому цвинтарі. О 12:00 у селі Вільча Чугуївського району внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 25 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Куп'янському районі області та одну в Основ'янському районі Харкова. 31 січня о 23:30 росіяни завдали обстрілів по житловому сектору села Новоосинове Куп'янського району Харківщини. Один зі снарядів влучив у господарчу споруду на території приватного домоволодіння. Сталася пожежа на площі 50 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували наслідки влучання. Жертв та постраждалих немає. Також ввечері в результаті ворожих ударів керованими авіабомбами по території цивільної лікарні у селищі Великий Бурлук Куп'янського району пошкоджено фасад двоповерхової будівлі медзакладу, вікна та дах. Співробітниками ДСНС спільно з працівниками Нацполіції та екстреної медичної допомоги проведено евакуацію 38 людей, з яких чотирьом постраждалим на місці надали першу медичну допомогу. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 55 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 6 атак ворога біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.